Чуєте?
Що?
Що там?
А ви колядували?
Ми не колядували, ми колядували.
Та колядували, я кажу, то ви так чуєте, блін, ви що?
А я.
Давай ми тобі зараз заколядуємо, ти нам щось підігрієш чи ні на ход ноги?
Да, конечно. Угу.
Ага.
<laughs>
Тобі номер карточки вже кинути чи потім?
Да, так, кидай і колядуй, будь ласка.
А як не скинеш, то що?
В смислі не скину? Я скину по-любому.
Дякую.
Дякую, дякую.
Люди, 12 вінчиків.
Треба забрати.
Я по-любому скину, ну колядуйте, а чого ви оце заднє вже даєте?
Чуєш, я тут.
Я поняла.
Ні, ми для кавалерки заколядуємо. Ми для нашої команди заколядуємо.
Давайте.
Що там?
Ну, раді стало, давай.
Давай.
Для нашої команди, кавалерка, то для вас коляда. Наша, ви її всі знаєте.
Так.
І ми знаємо.
Давай. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами, у Бога та й повився, як чоловік з пеленами, у Бога та й повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
На. Па.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю. Німий говори вінчання.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос
Христос
Христос ся рождає.
рождає!
рождає.
О!
О, славімо його. О, бачите, як гарно. А що ви мені кажете, що я кажу калядувати, а ви самі співаєте не чоловік, а чоловік.
Давай пішла там.
То так є.
Який чоловік, то не чоловік.
Лілік Ні, а в нас співає чоловік.
Ну, чоловік.
А вас кажуть чоловік?
Вона писала, як
Ну, німий сам.
А, чоловік, та, чоловік.
чоловік. Так.
Чоловік, та.
Та, чоловік.
То я зібрала. І що, до вас багато ходили колядувати?
А всі гроші вже пороздавали. А ти вмієш колядувати чи ні?
А ну заколядуй.
Я вмію, ну я встидаюсь так, я так не буду.
На чого ти стидаєш? Ну, Оля, заколядуй, я ще не чую, як ти співаєш.
Та я встидаюсь, та ні. Та ні, я файно співаю. Ні. А ви ходили співати? А чому ви не зробите вертеп?
Ну, то ми в хорі співаємо. Ні, щоб ти взагалі тут поняла, ми з Назіком в хорі співаємо.
В церковному?
Ну, а як?
Я в клубному.
І що, а ви з церкви не ходите колядувати?
Ну, не ходимо, ходили по вулиці, на церкву, що як має бути.
Все по факту, по чому.
А німий не йде. А німий не ходить до церкви?
Гроші вкраде. Які церковні гроші вкраде.
А заколядуй ти, я дуже хочу почути, як ти співаєш.
Ні, я не можу. Я хочеш, я тобі в телеграмі заколядую.
Я колядую.
Як ти колядуєш? Ну та ти заколядуй, та Оль, що тут такого? Тут не...
Я встидаюсь, ні.
Львіний прай, дай Боже, львіний прай.
Дай Боже.
Боже.
Ні, не буду.
Львіний прай, дай Боже.
Ні.
Ну дивись, ти попроси.
Але гарна колядка, ні? Гарно ми вам заколядували, команда.
Гарно, гарно. Ну, ага, добре, класно, вас троє.
Давай тепер ти.
Я би подивилась, Льолік, якби ти один сидів і тебе заколядував. Угу. Я би тут подружок насипала на ліжко, то ми би теж троє колядували.
Легко.
Ага.
То що?
Якби в мене подружки тут були ззаді, то ми теж би троє колядували.
Та ладно.
Боже, можемо і по одному колядувати, то нічого такого нема.
Вот іменно.
Я ж така, що я слів не маю, чи що, не знаю, чи що.
Ну, не знаю, ну самі якось всі.
Нас
А ви от іменно, ви для команди колядували.
Ми для команди, звісно. Команда нас підтримує, ми мусимо для команди заколядувати.
Ну да.
А я вчора для вас колядувала команду чи ні? А ну нагадайте мені, бо я не пам'ятаю.
Нас вчора не було.
Ні, для вас не
Є ти.
Дякую ще.
колядувала, для своїх, може, щось. Я колядувала чи ні?
Так, от ти заколядуй, зараз будуть тапали.
Ні, да я серйозно встидаюся, я дуже гарно співаю.
Я що ти так?
Я гарно, але я не можу так.
Я робив що?
Добре.
А ви гарно відсвяткували Різдво?
Привіт.
Чекай, згадаю.
Отак от я поклонився.
Давай, а ну такий маленький.
Що ти згадаєш?
Давай.
Та він такий хоче комплект маленький, такий, щоб ти почула бас, бас.
Чекай, так.
Два. Давай.
Та, ну, та ти сам, типу, ти маленький, що ж ти?
Там.
Чекай, чекай.
Ні, ні.
Та давай.
А ти маленький? Нині ся з'явила весела новина, пречиста діва породила сина. <laughs> Поняла?
Ні, ти точно в хор ходиш?
Та як?
А чого я про це не знала? То вообще.
А ти маєш що знати?
Ну, звісно, що ти в церковний хор ходиш.
То вже зі села, то вже тільки хто в селі, той знає.
Ще не знаю, як я у Йордані співаю.
Ну заспівай.
Та де?
Йо, так ви таки не виставляли ніколи, коли ти співаєш.
Джо, дякую.
Вообще, дивіться, як він піє.
Каже, фіїв!
І якась.
Я...
До мене вчора хлопці два приходили колядувати, то в них ну, миленькі такі, а голос вообще капець, такий жорсткий.
О, лишається.
Слухай ще, як він.
Та ні, та ти ж
Алло.
Та заспівай та.
Забув кусочок, то що?
Ну. Давай.
А то щедрівка, да, що?
То я ой.
Це ну.
Та ні, та то коли ходять хати кроплять.
Ерз, дякую.
А, то коли, чуєш? То коли хати ходять крупити, то він то ходить збоку, носить водицю і тако співає.
Та, біля священника.
Послухай.
Ерз, дякую. Давай.
Ні, слухаєш чи ні?
Так, я мовчу.
О, Йордані хрещається, Господи, слава тобі.
О, аж стакани, чуєш?
Це ж почервоні. Слухай, а може ти вообще священник, ні?
Аж стакани тріскають.
А де ти? Він в хорі просто.
Ні, я просто в хорі.
До.
Аж стакани тріскають, коли співає.
Бо тут люди пишуть, що ти замість священника ходиш хати крапити і гроші збираєш.
Рапити, що з тобою є, блядь?
Кропити, а що я ходжу, господи, я вже стала замічати це. Кропити.
Кавалерка, ви всі, блядь, так я би правив, то ви всі сміяли на службі.
Я пик. Ну.
А взагалі-то то ж любий.
Я би на тобі сказав, йдем перекуримо.
Що?
Я як...
Льоня пастор, слухай, а ти можеш вообще свою церкву зробити?
Кавалерка, я як...
Ти знаєш, що кожен може церкву відкрити? В Україні це законно.
Так, дякую. Каже, кавалерка, я якби правив, то я би посеред служби казав, йдем перекуримо.
Дякуєм.
Ви щось цього року слабо відмічали, ні?
В телезі є легенько, акуратно.
Та як?
Ну.
За такі моцні колядки треба підтримати нашу команду, братва.
Ну а як?
І що, ви тако прям кожну неділю ходите в церкву співати?
Оля, ну... Співаємо, ну а як?
Да? Іван,
Я не можу співати.
Деколи йду ще з будуна, ну але мушу.
не знаю, щось мені так слабо віриться в це, слабо віриться.
А ти чула, який в нього голос?
Ну ти чула, який голос чи ні?
Ну, та, а голос, може, ти прислужував в церкві в дитинстві?
І що, і голос дістав такий?
А чи ж ти путо, а відколи ті, що прислуговують церкві біля священника, вони співають?
Та вони все роблять, вони і прислуговують, і приходять, співають, все роблять.
Вони не співають, вони тільки ходять свічки біля ксьондза
Ну,
А ближче таке.
і
та тобі видніше, бо ти прислуговував.
взагалі то в хорі, все.
Ну, не знаю, не знаю.
Оля, я ж колись хотів йти на Україну має талант, але мою заявку не прийняли.
Чого?
Та бо я прийшов такий, знаєш, я не знаю, хтось робить, що прийшов трохи вмазаний, бо я переживав, ми всі трошки перед тим, і мене не допустили.
Каже, що
А з якої ти піснею хотів йти?
Дякуєм.
З якої я пісні хотів йти?
Так, яку ти хотів пісню?
мама, мої діти як птиці.
Та.
А що це за пісня? Я не знаю такої.
Ну, конечно.
А ну заспівай яка треба.
Тільки себе пам'ятаю, завжди світила мені. Що, не знаєш тої пісні?
Ой, Боже. А я щось зразу уявила, як ти це почав співати, ото відео, де ти лежав і дівка під простиню. А ти не співав так в той момент?
Ні.
Льолік, коли співає, він якийсь такий, як праведний, там таке відчуття, що німб засвітиться. Та? А як зайти там в Телеграм,
Я дай Боже.
Дай Боже.
Ну, я колись співав, мав велике майбутнє, але видиш,
дякую. Щось пішло не так.
Як життя.
щось пішло не по плану.
Пішов не тою дорогою.
Пішов за фляжкою. Дивись, я же для тебе заспівав і так, і сяк. А давай тепер ти одна.
Ну я не можу, ну я реально, та ти мене не вламаєш, бо я реально встидаюсь.
А що тут такого?
Заколядуй.
Ми тобі трошки будемо підспівали в разі чогось.
Хуліганка. Да ні, я так не можу, ні. Ні.
Боже, які ми прошені, нема ради.
Та не можу я так, все. Ні, не вговорите мене. Ти не одна ми з собою.
Хай, дай Боже.
Дай Боже здоров'я.
А вам в чаті добре, звісно. Угу.
Всі пишуть, що ти не вмієш колядувати.
Жиголіст.
Ну, то хай пишуть, мене на це не візьмеш. Ага.
Та хоч один куплет.
Ну хоч один. Бандитка, дякую.
Ні!
Боже, чуєш, ти тут така нестидлива, все, а то си боїшся колядувати.
А чо? Я встидлива, чо я не встидлива?
Дякую.
Ага, я би не сказав, що ти стидлива. Чуєш, тут до мене слушок дійшов один.
Який?
Що ти на онліку зависаєш?
Ні.
Ну, люди казали конкретно, відео кидали.
І вітер кидав.
Може хтось просто.
Яке?
Може, твої фотки хтось тиряє, ну але ти там кажеш, ти Оля там зареєстрована, я зайшов.
Андрій, ну так а чого ти мені не кинув?
Та я тебе сілічно хочу спитати.
Ні, кинь мені подивлюсь. Мені вже колись таке розказували.
Ти що, мені не віриш?
Ти зараз би що
Що ти зайшов і бачив мене? Ні,
Братва, вважайте,
Та.
звісно, бо мене там нема.
вважайте, братва.
Ну як може хтось мене бачити, якщо мене там нема?
Добре.
Та є.
Ну де?
Ти скриваєш?
Та.
А ну скинь мені.
А є?
Ну скинь, ну нема. А чого ти там сидиш?
рукавиці бандити.
Хорош. Хорош.
Де?
На онліку.
Воно дякую.
Дякую, дякую, брателло. Що я там сижу?
Так.
Та шукаю щастя.
Шукаєш собі щось?
Ти думаєш, там його знайдеш?
А чо ні?
А пацани там теж є?
А чо ні? Всі є?
А пацанів теж дивишся?
Ні.
Зараз ще що можна зробити, що буде виглядати як ти. Та ні, не розказуй, господі.
А є, вона просто всі прикриває, ну, звідки вона гроші має.
Та якби я там була, а чекай, ну а нащо щось робити таке, що ти прикриваєш? Якщо б я там була, то я би сказала, що я там є. Правильно?
Ти лице просто прикриваєш, але ж фігуру я.
Та, звісно, ти ж тільки що розказував, що тепер можна зробити все, але це приклеїти.
Хто казав?
Ти тільки що таке казав, що тепер можна таке зробити, чи то точно ти, чи не ти?
Ніхто такого не говорив.
Ні, я такого не говорив, що лице можна приклеїти.
Ну не знаю. Ні, то не я. Якщо ти щось таке бачив, то скинь мені. Мені буде
Ай.
Знай, крису там сидиш, знимки кидаєш.
дуже цікаво. Що? Які?
Які, отакі.
А ти підписався?
Чи мама водила?
Так, платно.
Звичайно, ще заплатив 100 гроші.
Скільки?
$45.
А диви, знає розцінки, там $45, люди, а ну скажіть. На дві часті, да.
От ти таку таксу поставила, алло.
Та не чеши мені, я би там ніколи не зареєструвалась в житті вообще. Ніколи, ніколи, ніколи я би там не зареєструвалась.
А де?
Я навіть ні разу не заходила і не знаю, як це виглядає, чесно кажучи.
А за які ще має Мерседеса маєш, X5 маєш, ну, скажи, будь ласка, людям. Покажи декларацію, блядь.
А скажи, будь ласка, людям, де ти, за які ти шиши живеш?
Я людям показую, я маю поля, ні?
Ні.
Що ні?
<laughs> Каже, ні.
Де документи на поля? Покажи мені, я не бачу.
На поля?
На поля.
По полям, по полям.
На поля.
У мене сьогодні стрес був рано.
Які?
Ще який?
Коротше, я цього року поставила справжню ялинку.
Ну.
Захотіла, щоб був цей запах в хаті, туди-сюди. Просинаюсь рано, йду до ялинки, а я її пшикаю водичкою.
Ну.
Я пшикаю, а там десь 100 павуків, ну, напевно, більше. Тупо за ніч, все, вони, напевно, в ялинці вже були там в коконі з мамкою, з татом, я не знаю, їх, напевно, ціла там братва. І я як подивилась, боже, та це капець був, я ж боюсь до смерті, я так боюсь тих пауків, то я таку ялинку, грушечку знімала і просто тікала. Ну це таке, ну ви розумієте, 100 пауків, 100 маленьких паучків. І вони там всі...
Ти що, рахувала кожного?
Що там рівно 100?
Та викинула ялинку!
Це просто нормальну ялинку купувати не дешево якусь.
Та то дорога з документами норвежська. Купа, ну десь 100 точно.
Ти що, в натурі викинула ялинку?
Да, звісно, ну а що?
Ну ти слаба.
Цікава баба.
Ну так вони розповзуться по хаті, ні? Вони ж не будуть жити тільки на ялинці.
Ти що, купила нову?
Ні, ж це стару штучну поставила. Це ж таке було і павутина. Та все у павутині, ви собі не розумієте, вони ж підростуть. Жити, ну. Вони підростуть, розлізуться по хаті, і що далі робити з ними?
Нічого? А пилососом зібрати не варіант було?
У мене пилосос такий робот.
А,
Та то чекайте, то багачі живуть, роботи мають.
Ну, робот. А, такий робот.
люди живуть.
Слухай, зараз робот по такій ціні, як і простий пилосос, не треба.
Які?
Ну, не знаю, скільки пилосос коштує. Ну, тисяч 20.
Ми звідси.
20 тисяч?
А скільки?
Ну, то я бачу.
Ти ж гониш за 20 тисяч сам би ходив, себе втягував би все.
<laughs> Ні, ну а скільки пилосос коштує?
У мене є такий легендарний пилосос, що на стрімі коли.
Люцик, дякую. Ну такий, щоб ручка була, скільки воно коштує?
2-3 тисячі?
5? Серйозно? Так?
Ну, десь так?
А, то я щось завалила забагато.
Каже, 20 тисяч. Та ти маєш бабки.
Та ні, ну я щось подумала, що 20.
Ну, ти з тумбочки відтягуєш, ти йдеш, ти.
9 чи 10. Ну, блін, ну 5. Добре, 5. Ну така робот-пилосос скільки?